Так сталося в моєму житті, що коли не стало моєї матері, я лежав в клініці тут, в Києві. Я вже тоді проживав у Києві. І людина, яка присутня сьогодні в залі, академік Педаченко, він спас мене. В повному розумінні цього слова, дякуючи цій людині, я вже більше шістнадцяти років ще живий. Дякуючи академіку Педаченку. Якщо ви є, пане академік, тут, а я знаю, що ви мали бути, я вас попрошу, дайте світло в залі, хай подивляться на цього скромного чоловіка. Є, ось він. Пане академік, підніміться, будь ласка, підніміться, щоб вас люди побачили. Оця, люди добрі, оця скромна людина підійшла до мене в реанімацію і каже: Іванку, ти не зможеш поїхати. Ти не зможеш, друже, поїхати, тому що буде не один, а будуть два похорони. Ми дамо тобі сильних снодійних, і ти будеш спати. Я поплакався в подушку, і коли я приїхав на сорок днів у своє скромненьке село Осій, до речі, в цьому році, в честь свого ювілею, я на свої кошти збудував там скромненьку, але дуже гарну церкву, як дань Богу, дань моїм батькам і академіку Педаченку. І ви знаєте, коли я приїхав на сорок днів туди, вже зміг приїхати, я зателефонував своєму товаришу, який тут присутній, він спеціально з Закарпаття приїхав, поет-пісняр Іван Петровцій. Кажу: Іванку, напиши мені вірші, я хочу маму прославити. Я дуже перед нею завинив. Через півгодини Іван мені телефонує, вірші були готові. Цілу ніч я ходив по горах, і вийшла пісня. Скоріше, це не пісня, це, можливо, навіть невеличка сповідь. Я би хотів, щоб і сьогодні в цій залі не наводити вас на смуток, але подарувати її всім вашим матерям, всім майбутнім матерям і всім нашим з вами матерям, кого їх так, як і в мене, давно вже немає в живих. Від щирого серця для вас, мамо. На горах квітли молоденькі сливи, Цвіла усмішка в мамі на лиці, по рідному селові йшов щасливий. Моя рука у маминій руці. Раптово небо громом розкололось, і груди розкололися мої. Мелодією неба мамин голос мене тоді уперше напоїв. Раптово небо громом розкололось, і груди розкололися мої. Мелодією неба мамин голос мене тоді уперше напоїв. Легінській силі в грудях стало тісно, і я ту силу в пісню перелив. І понесла мене у гори пісня, той материнський сонячний мотив. Я з піснею входив у кожну хату, я піснею планету оповив, а в рідному селі старенька мати ждала мене моїх пісень і див. Навік пішла із хати рідна мати, я запізно до неї поспішив.
Якщо болить душа в моєї хати, куди ж діватися моїй душі? У друге небо громом розкололось, не стало в мене матері навік. А мамині мелодія і голос в душі моїй і у піснях живі. А мамині мелодія і голос в душі моїй і у піснях живі.